Вітаю, друзі! Слава Україні! Події останніх днів нам чудово довели, що єдиний можливий контрнаступ для України, успішний контрнаступ, може відбутися лише у Білгородській, Брянській, Курській областях, Воронізькій, ну, меншою мірою, тому що Вороніжчина, вона більше межує з тимчасово окупованою Луганщиною наразі. Це єдиний можливий напрямок для нашого успішного контрнаступу. Не під Роботино, а під Білгородом. Ми бачили Пригожинський похід минулого року, ми бачили, що москвини не здатні були зупинити цей похід і лише шляхом якихось політичних домовленостей чи шантажу, не знаю, зупинили його десь там в двохстах кілометрах від Москви. Так буде і цього разу. Звісно ж, це має відбуватися під егідою, під вивіскою ер де ка. Власне, наразі, з точки зору офіційної московської пропаганди, війна точиться на їх території. Вони ж включили наші області конституційно до свого складу. Звісно ж, це можна запхати, вибачаю, в сраку всі ці їхні бумажки, але згідно їхньої власної пропаганди, це громадянська війна, гражданський конфлікт, як говорить Путін. Громадянська війна, ну так це й буде громадянська війна. Така офіційна позиція України буде, тому що флагманом загони ці всі ер де ка і ел ес ер не можуть бути таких масштабних бойових дій, це звісно, хоча ви знаєте, що їхня чисельність десь, я читав, налічує під сім тисяч людей. Це досить чисельні загони вже наразі. Але флагманом таких широкомасштабних бойових дій вони, звісно ж, бути не можуть, але можуть бути візитівкою. Візитівкою. Тобто все це має відбуватися під егідою, під прапором, під вивіскою цих загонів. І відбуватися як громадянський конфлікт там на Раші. Чому це дуже важливо? Ви бачите, що москвини наростили виробництво ракет, бомб. Вони роблять їх не для того, щоб здувати з них пилинки, полірувати і там дивитися в них, наче як в зеркало, а щоб запустити на наші з вами голови. Тому ті українці, які кажуть, ну ось бачите, ниють, що ми, мовляв, там атакували ен пе зе, тепер ответочка. На третій рік війни ще й досі ви не зрозуміли, що справа не в ответці. Ці бомби роблять москвини не для того, щоб поставити на поличку, а щоб скинути їх на наші голови. І вони їх скинуть в будь-якому разі. Московія завжди так робить. Вона накопичує сили, наносить удар, накопичує сили, наносить удар. І ці ракети, бомби, це військове виробництво потужне, <clears throat> яке вони там розгорнули, робиться не для того, щоб просто когось там полякати, а щоб все це полетіло на наші з вами голови. Тому удари по ен пе зе, удари по виробництвам, удари по інфраструктурі, вони послаблюють Москву, вони дають нам час, вони виграють нам час, тому що Москва стає трошки слабшою, трошки падають обсяги виробництва, трошки повільніше в них іде виробництво того, що вони там хочуть зробити, і так далі. Виграють нам час. І Європа, і С Ш А дуже сильно їм в цьому підіграють. Вони мають там, я не знаю, взагалі пам'ятник поставити європейським політикам, тому що навіть оці останні удари по Севастополю, Удари ці по ен пе зе, ви ж розумієте, якби у ен пе зе полетів не Бобер, якийсь там наш безпілотник, а Таурус, то відновлення цього заводу зайняло б не тижні, а місяці, а можливо його взагалі довелося б будувати з нуля. Але оскільки туди летять бобри, а не Тауруси, оскільки наносяться удари там, ну, Шторм Шедоу кажуть, дехто каже, там взагалі були ще якісь інші ракети задіяні, а не Тауруси, то руйнування в Севастополі не такі складні, не такі збиткові для них. Європа їх дуже рятує, вона надає їм час. Потім сама ж Європа буде від цього потерпати. Ну, це завжди роблять маніхеї, ці придурки лівацькі, вони завжди йдуть в такому курсі самовбивчої політики. Це ідеологія самоубивства, політичного самоубивства, духовного, культурного самоубивства. Саме завдяки цьому, цій ідеології завозяться мігранти, тисячами маю на увазі чорних мігрантів. Я не расист, але кожному своє. От кожному своє, колись було написано на вході у концтабір. <laughs> Кожному своє. Так ось, так і тут. Африканці нехай живуть собі в Африці і процвітають. Якщо ти приїхав як турист або ще щось, може ти як спеціаліст, я допускаю такі речі, так. Але масове завезення мігрантів, мільйони мігрантів з Африки в Європу, мільйони е, мігрантів якихось арабських, турецьких, сирійських, ну це ні до чого не призведе доброго. Це не потрібно бути праваком, націоналістом, щоб це зрозуміти. Це зрозуміло будь-кому. І лише ліваки закривають на це очі і е, вдаються до того, що вони не розуміють таких речей. Все вони чудово розуміють. Вони просто заточені на самовбивство. Самовбивство сім'ї, саме це дає поштовх цьому руху ел ге бе те. Самовбивство продовженню роду, самовбивство нації, самовбивство культурі, будь-чому. Самоубивство – це і є ідеологія маніхейства. Убить самого себе, припинити своє існування. От звірі, вони важливіші, рослини, вони важливіші, камні, мінерали, вони важливіші, аніж люди. Скоро вже буде захист прав роботів, захист прав штучного інтелекту. Людина – це найменша цінність. Якщо в Божій градації людина – це найвища цінність, істота, яка створена за образом та подобою Божими, які, який Бог наказав, пануйте, володарюйте над світом, те, що людина цю владу дуже часто обертає на шкоду і самій собі, і світу, це вже інша тема. Але тим не менше людина наділена Богом такою владою, такими повноваженнями, то в градації, в системі градації цінностей маніхеїв людина – це найменша цінність. Це найменша цінність. Попри все, що вони там кажуть про права людей і так далі, вони все роблять для того, щоб людство було знищене. Бо диявол ненавидить людину. Він ненавидить, власне, Бога, а не людину, але оскільки Богу він нічого зробити не може, так само у безсиллі людина може часто плювати на портрет того, кого ненавидить, рвати його на шматки там і так далі, насміхатися, знущатися над ним. Тому що особа, яку вона ненавидить, не в доступі, вона не може їй зашкодити нічим. Так само і диявол, він намагається зашкодити людині, тому що в людині він бачить Бога, бачить його творіння, бачить образ і подобу Божу. Тому хоче знищити людство. Не просто тому, що от людина, а тому, що він ненавидить Бога. Добре, це трошки теології. Так ось, єдиний шанс у України – це поширювати війну, вдаватися до ескалації. Ми бачимо, що лише ескалація, вона проштовхує. Нам не давали танки, потім почали давати. Нам не давали ці Storm Shadow, почали давати. Не давали авіацію, почали давати. Лише ескалація проштовхує цю війну. Бо якщо ми погодимося на стан речей, коли війну буде окуповано лише на нашій території, про нас усі забудуть. От будуть обговорювати ці крокуси, значить, ай-яй-яй, сопереживать Путіну, боже мой, сто тридцять сім чоловік погибло. Боже мій, який же жах. А перед цим, напередодні, вісім ракет упали в Дніпрогес. І якби чудом Божим він би не вистояв, і ця вода з Дніпровського водосховища, а воно теж дуже величезне, воно б хлинуло потоком, загинули б тисячі людей. І, власне, нашій владі треба думати про те, щоб відселяти людей, бо цей варіант можливий. Ми вже побачили з Каховкою, цей варіант можливий. На жаль, це так. Вода би знищила тисячі людей, можливо, і десятки тисяч людей тонули б, діти, жінки, вагітні, старі, літні люди, чоловіки, всі підряд тонули б. І ви знаєте, це все б зійшло би з рук. Ну, резонанс інформаційний був би приблизно такий самий, як від стрільби у Крокусі. Ну, поговорили би, повозмущались би. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, ай, що ж делать, ескалація і так далі. Війну, цю ескалацію потрібно переносити туди, бо щонайменше чотири країни, на них має поширитись війна. Московія, Білорусія, Молдова, маю на увазі Придністров'я. Ну, взагалі, за грамотно спланованої операції, е- це Придністров'я можна було б ліквідувати дійсно би за тиждень чи за два, а може і за декілька днів. От де би вдався би бліцкріг, так в Придністров'ї, оце точно. Тому що дуже вузенька смуга і задовга, дуже велика і вузенька смуга. З одного боку окреслена річкою Дністер, ну, з прилеглою до України територією і з невеличким контингентом, за різними оцінками від чотирьох до шести тисяч військових Р Ф, але вони вже там живуть давно, вони живуть із сім'ями, з родинами. Не думаю, що хтось там буде воювати не на життя, на смерть. Усі здадуться у полон. Повірте, всі здадуться у полон. Тобто це вже не військо. Більшою мірою це вже не військо. Я не кажу, що буде легко, що можна так на хіп-хап це все зробити. Ні, планування там потрібно.
Це дуже відповідальна операція, але вона можлива. І Україна мала б її провести. Мала б її провести і ліквідувати цей промосковський анклав в своєму підчеревині, в своїй підчеревині, бо в нас під боком дуже величезна смуга, дуже довга, так, вузенька, але дуже довга смуга московського анклаву. Добре, друзі, лише ця ескалація, лише перенос війни на територію чотирьох держав, бо там має точитися війна, воно призведе до того, що Європа почне чухати ріпку швидше. Можливо, нам швидше почнуть надавати Тауруси тощо. Лише це наш єдиний шанс. Бо якби в тридцять дев'ятому році на боці Британії згодом ніхто би не вписався, воювала б одна Британія, я не впевнений, що вона б вивезла б цю війну. Якби, наприклад, воював лише Радянський Союз без нікого з Німеччиною, я отут я вже впевнений на сто відсотків, він не вивіз би цю війну, він би не переміг у цій війні. І для окупованих країн, окупованих територій, таких як Чехія, там Бельгія, оці всі Нідерланди, Польща, це був єдиний шанс, це ескалація. Якби не було подальшої ескалації, то вже станом на зараз про існування цих країн можна було б забути. Їх уже б не було. Їх врятувала лише ескалація. Так і нас врятує лише ескалація. Кінцева мета ескалації – війська НАТО, війська Альянсу мають приймати в цій війні безпосередню участь, бомбити ковровими, килимовими бомбардуваннями Московію, наносити удари, ракетні удари тощо. Але ця ескалація, вона має відбутись поступово. Тому з одного боку і не хочеться бачити в себе тут якийсь іноземний легіон, бо якби французький іноземний легіон підпорядковувався б нашому командуванню, це інше питання. От тоді супер, я тільки за це. Але чогось мені здається, що якщо на території України з'являться війська НАТО, то підпорядковуватись вони будуть не нам, а будуть підпорядковуватись якомусь вищому командуванню Альянса, а те за будь-якої можливості, за будь-якої проявленої москвинами ініціативи побіжить домовлятися. Це вже зрозуміло, побіжить домовлятися на будь-яких умовах. Тому що Європа, вона вже відвикла воювати, вони не розуміють таких речей, як мобілізація. Тому лише поширення війни, лише переніс війни на все нові і нові країни, залучення все нових країн до війни. Лише це наш порятунок. Лише це. Всі бувайте, друзі. Далі буде.